Дивіться, що я рекомендую робити з такими аромамаслами. Це прийшли, як я після тренування, і додали. Зараз я ось додаю в ванну, додала такі крапельки олії для шкіри, подихати, антистрес, плюс для шкіри, для вашого, для схуднення. Таке і ось є цитрусове. Можна додати потім цитрусове ще трошки такого, такого маселка. І це дуже корисно, корисно для вашого організму. Воно проникає до вашого через шкіру організму і працює як антистрес, і ще й користь для тіла і вашої шкіри. Тому багато недооцінюємо саме аромамасла. Я, мабуть, окремо вам розповім, як я використовую таку косметику по різних. Треба окремо відео буде засняти. А ось беріть до уваги, саме цитрусові, і ось така якась у мене тут теж Essential олійка. Пепермінт, м'ята, м'ята і цитрус буде зараз присутня у моїй ванні.